Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про множення. Ви помічали, що нас оточують однакові за кількістю речі. Наприклад, кількість олівців в однакових коробках, кількість машинок в однакових упаковках, кількість яєць у однакових лотках, кількість кольорів на однакових фарбах. Якщо у одній коробці 6 олівців, то щоб порахувати, скільки всього олівців у 5 таких коробках, треба додати всі олівці. Запис, як бачимо, виходить досить довгим. А якщо коробок буде 42, то додавати по 6 42 рази довго, ну точно зіб'ємося. Та й запис приклада буде довжелезним, це просто незручно. Ось для того, щоб рахувати швидше і записувати коротше, і придумали множення. Виходить, якщо ми бачимо додавання, у якому додається багато разів одне й те ж число, це і є множенням. Як же цей приклад на додавання записати множенням? На перше місце ставимо число, яке додаємо кілька разів. Це 6. Називається воно перший множник. Ставимо знак множення. Це крапка. На друге місце ставимо число, яке показує, скільки разів це число повторюється. У нашому випадку 6 повторюється 5 разів. 5 – це другий множник. Якщо обчислити, вийде у 5 коробках 30 олівців. Результат дії множення – це добуток. Пробуємо ще. У нас є 7 купюр по 10 гривень. Скільки ж всього у нас грошей? Бачимо, що число 10 повторюється, і щоб знайти, скільки всього грошей, треба 10 додати 7 разів, адже купюр по 10 – 7. Але легше це зробити множенням. Перший множник 10, бо саме це число повторюється. Далі ставимо знак множення. А тепер дивимося, скільки разів додаємо по 10. 7 разів. Отже, 7 – це другий множник. Обчислимо і отримаємо добуток 70 гривень. Запам'ятаймо, що множення – це додавання однакових чисел. Дякую за увагу! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, а ми зустрінемося у наступному відео.